Вітаємо! Це Телеграф про гроші. Сьогодні будемо говорити про інфляцію, про ціни на нафту та про енергетику. З вами Денис Безлюдько.
І Олександр Крамаренко.
Починаємо про інфляцію.
Про ціни.
Про ціни, добре, споживчі ціни. Інфляція минулого місяця, за які є статистика, це за березень поставила певний рекорд.
Такі.
Вона дуже знизилася до 3,2%, це в річному вимірі, а за місяць, да, а 0,5, по-моєму, відсотків за березень.
Да, за останні 12 місяців. Там, да, там менше, да, суттєво менше 1%.
Вот. Насправді це дуже класний показник. Минулого разу така інфляція була ще до війни у 2020 році.
Але тоді був ковід.
Так. А за війну у нас була інфляція вже 26%, слава Богу, да, це пік.
Ну, там видно на графіку такий горб сумасшедший.
Ми цей час пережили, а за рахунок чого ми так впали, собственно?
Насправді є чинники позитивні і негативні. Я почну з негативних. Зазвичай дуже швидке уповільнення інфляції, воно відображає проблеми в економіці, тобто уповільнення економіки. Але в нашому конкретному випадку ситуація не настільки погана. Вона, в принципі, це уповільнення відбулося перш за все за рахунок того, що десь попередній рік ми мали стабільність курсу.
Угу.
І, в принципі, якщо горб там почав спадати десь зимою 23-го року, ну там січень, лютий і так далі, то насправді все це відбувалося трошки раніше, бо в тих відсотках попередні місяці були враховані. І за рахунок того, що ми мали стабільний курс, більш-менш стабільний, ціни на імпортні товари, які ми дуже багато імпортуємо, тому що зараз ситуація така, що багато підприємств зруйновані, не працюють, вони були більш-менш стабільні ціни, були більш-менш стабільні ціни на пальне. Ну і, в принципі, все було так доволі непогано, люди почали довіряти.
Ти ще один негативний фактор забув, це блокування кордонів.
Так, в нас
А за рахунок блокування кордонів, я так розумію, продовольча група залишилася в Україні, з нею треба було щось робити, це дало це зниження.
навіть вона суттєво дешевшою стала.
От.
До речі, чемпіоном за рік по здешевленню були яйця.
Яйця вже не по 17.
Да, вони вже <laughs> значно дешевше. Тобто, в принципі, ця ситуація мене тішить. Я сподіваюся, що уряд не буде розганяти ціни за рахунок збільшення оподаткування, перш за все, оподаткування пального. Є такі настрої, на жаль.
Ну і я сподіваюся, що не буде відбуватися авантюра з неринковим підвищенням цін на тарифів на електроенергію, перш за все для населення.
Про це поговоримо трохи пізніше. У мене таке питання.
Да.
Наскільки, в принципі, ці 3,2% відповідають реальності? Тому що ми обидва розуміємо, що статистика – це така класна річ, яку можна зробити будь-яку, насправді.
Ти знаєш, один з моїх вчителів в журналістиці свого часу сказав, що показник споживчих цін, індексу споживчих цін – це цифра політична. І він абсолютно правий, тому що там працює така цікава історія: чим нижча інфляція, тим по звітності краще виглядає ВВП. Тобто є така історія. Крім того, низька інфляція означає, що уряду не потрібно індексувати пенсії, соціальні виплати. Звісно, трошки, але я не думаю, що суттєво прикрашає Держстат ситуацію. Тобто є, скоріше за все, якісь такі,
Ну, тобто вона таки реальна у нас. Ну, я насправді, як споживач, я там зростання цін насправді теж не дуже відчуваю, хоча я там бачу на стійках бензин, там все інше.
ну,
От за рахунок цього, я, до речі, думаю, що, ну,
відчуття того, що все не так красиво, як воно в цифрах.
там просто, я думаю, що бензин потім дасть свій ефект, как би, на інфляцію.
Да, він накопичуватиме, да.
Ну, у НБУ, как би, якби прогноз 8,6 по цьому року, інфляція річна, але почекаємо його з коригування макропрогнозу, воно буде 2 травня, наскільки я пам'ятаю.
Ну, подивимось, подивимось, так.
Ну, і раз ми заговорили за бензин, переходимо до другої теми про ціни на нафту. Хлопці,
І ми що бачимо?
ми бачимо графік.
Ми бачимо графік і бачимо доволі цікаву історію.
<laughs>
Там, в принципі, вчорашні, ну, тому що вчора був вихідний і все таке інше, ми не бачимо впливу цього шоку, викликаного атакою Ірану на Ізраїль. Всі кажуть, що вплив є. Але я сьогодні вранці подивився на графіки, і я бачу, що вплив позитивний. Ціни пішли під 90 вниз. Тобто вони були перед атакою більше 90, 92 там і більше. А зараз.
Всі подивилися, що іранці не такі вже круті хлопці і нічого зробити там особливо не можуть.
Да. Ну і взагалі варто розуміти, що нафта приблизно з вересня 2023 року трималася на необґрунтовано високих рівнях ціни за рахунок змови між Росією і Саудівською Аравією про обмеження видобутку і експорту. Якщо б не це, то ми б, я думаю, зараз мали, ну, щонайбільше 75, щонайбільше.
І тут я хочу зауважити одну цікаву річ, дуже важливу для нас з вами, оскільки ми не є країною, яка видобуває нафту, великих у нас трохи, трохи тільки для себе.
Ні, у нас є нафта. <laughs> Але тільки для себе.
Да. Так от, приблизно, дуже приблизно кажу, що вартість, власне, нафти в ціні бензину, яку ви сплачуєте на
Вона мінімальна, там більше податків.
десь відсотків 30-35.
Да.
Да. Все інше – це вартість транспортування і нафти, і готових нафтопродуктів, а прибутки, люди ж мають щось заробляти на всьому цьому, і, звісно, шалений внесок податків. В нас вони там складають також десь приблизно третину.
Ну, я <clears throat> подивився на стійки, за останній там місяць, ну, пальне здорожчало десь там 3-4 гривні. Воно майже вже підбирається до 60 гривень за літр, що дизпаливо, що 95 бензин, але є лайфхак. Укрнафта тримає на заправках ціни прям magic.
Скажи чесно, ти взяв за рекламу гроші?
Ні. Але це дуже приємно, ну, тому що це державна компанія, її ж націоналізували, і є певний ефект. От, різниця між стійками комерційних і ну, державної компанії і приватних компаній, вона десь 4-5 гривень.
Ну, там же є програма лояльності, але не будемо в це занурюватись. Найважливіше зараз – це дати по руках Кабміну достатньо відчутно, щоб він не намагався вирішити питання свої за рахунок підвищення акцизів.
Ну, це вже можна Верховній Раді давати, тому що законопроект вже, ну, готовий.
Ну, я ж кажу, що має Верховна Рада <laughs> дати по руках Кабміну, бо Кабмін і ініціатор цієї історії.
<laughs> Добре, повернемося до цін на нафту. Що ти думаєш, вона буде падати до 75 чи як?
Ні, не буде падати, тому що є змова між домовленості, як хочеш, кажи, між Росією і Саудівською Аравією, це найбільші члени цієї спільноти ОПЕК+, так званої. Іран залишається в грі, тобто, скоріше за все, і оце падіння цін каже, що ринок, ну, падіння, умовне, да, падіння таке, пом'якшення.
Ну, мовне падіння.
Воно каже про те, що на ринку хлопці щось знають про майбутню відповідь Ізраїлю в бік Ірану.
Ціну.
Тобто про те, що такої потужної відповіді, скоріше за все, не буде. Ну, подивимось. Я поки що бачу, що в США доволі серйозно видобуток розігнався. Я бачу, що є певне уповільнення економіки в Китаї, а Китай один з найбільших споживачів нафти. Але непогано споживає нафту Індія все одно, тобто там все окей з цим. Тому я думаю, що буде, скоріше за все, така невеличка корекція, але до 70-75, ну, найближчі там місяць-два точно не буде.
Ну, тобто на стійках плюс-мінус буде все спокійно, Найближчим часом.
Якщо наш уряд не продавить через Верховну Раду збільшення акцизів.
Сподіваємося, що уряд не продавить. Продовжуємо про енергетику. На минулому тижні українська енергосистема зазнала дуже нищівного удару зі сторони росіян. Забили останню маневрену генерацію Трипільської ТЕЦ.
Ну, я б не сказав би, що остання, але Центренерго, державна компанія, вона, в принципі, залишилась без останньої теплової електростанції.
От.
Це погано.
Це погано, але насправді не все так погано. Зараз літо, ну весна, споживання падає. Всі ж пам'ятають, що з 19 до 22 краще гуляти, <laughs> економити електрику.
Або займатися коханням.
Або займатися коханням, у нас повинно бути знову 51 мільйон. Але насправді, що бентежить? Бентежить те, що Мінтопенерго і Міненерго, воно знову почало так тихенько-тихенько знову намікати з приводу того, що якось треба з населення знову підняти тарифи, бо без цього не буде відновлення. Хочу нагадати шановним державним службовцям. Останній, чи крайній, як правильно казати, державний службовець, який грався в тему підвищення тарифів, давайте вирішимо всі свої проблеми за рахунок населення, зараз носить електронний браслет. Про це треба не забувати.
Ну, а я скажу тобі таку штуку, що в нас, на жаль, є великі проблеми, пов'язані з тим, що ти дійсно там згадав про так звані маневрові потужності. Мова йде про наступне. В нас є три працюючі атомні станції. Це, як би сказати, база, хребет того, що постачається на ринок з електроенергії. У нас є гідроелектростанції, з яких дві, на жаль, не працюють. Це Дніпровська і Каховська. Їх дуже легко увімкнути і вимкнути. Тому коли падає або підвищується споживання, за рахунок цього цих станцій можна вирішувати проблему. У нас є теплові електростанції, вони не дуже люблять, щоб їх там смикали сильно. Але, в принципі, можна вмикати, вимикати, тобто там більш...
У нас ще є альтернативна енергетика.
От, про це я скажу. Ми догралися зараз, на жаль, точніше, догралися наші партнери з ППО до того, що нестача цих маневрових потужностей призводить до обмеження постачання від альтернативної енергетики в день.
Угу.
Тобто, ну, щоб ми розуміли, обмеження, це означає, що вітровим і сонячним електростанціям в день забороняють подавати електроенергію в систему, бо її там надлишок.
Ми намагаємось там щось експортувати, але вдень і в сусідів також надлишок.
Ну, альтернативні енергетики, вони можуть собі давно вже пора оці потужності з накопичення встановити. Про це річ вже йде останні років 5, мабуть.
О! А на тлі того, що їм так дуже неакуратно платять за цими зеленими тарифами, в них не дуже багато мотивів. От в цей момент я волів би, щоб наші енергетичні чиновники там і інші чільники з Кабміну просто оббивали пороги банків і урядів тієї ж Європи для або грантів, або наддешевих кредитів на постачання цих потужних промислових акумуляторних станцій, на постачання газотурбінних станцій, блочних, які можна поставити в містах, щоб підстрахувати енергопостачання і так далі. Хотів би це.
Місцева влада може поговорити зі своїми колегами. У нас у кожного міста є міста-побратими.
Однозначно.
І от на цих прямих контактів, в принципі, комунальне хазяйство може вирулити таке господарство.
Господарство, да, вони можуть звертатися. Я думаю, що це не вирішить всі питання, але точно дірки, да, однозначно.
Але закриє от такі найболючіші.
Я знаю, що, наприклад, USAID, це агенція США по міжнародному розвитку, яка за рахунок платників податків Америки допомагає українцям, вона постачає в шалених кількостях генератори для того, щоб мати резервне живлення там на каналізаціях, теплопостачальних установах і так далі, тому подібне.
І насправді, що дуже тішить, я думаю, що цей сектор, ну, насправді це новий сектор енергетики, оця мобільна генерація. І я думаю, що туди зайдуть компанії. Нова пошта, наприклад, вона зробила собі дочірню компанію, яка якраз буде займатися цими газотурбінними електростанціями. Я сподіваюся, що вона не остання з приватного сектору.
Отут перед будинком, де знаходиться ця студія, сьогодні в день хлопці жваво монтують ферми для того, щоб розміщати, скоріше за все, на них сонячні панелі. Я не розумію, для чого ще.
Ну, тобто, якось проходимо. Якщо хтось хоче підвищити тарифи з державного сектору, то їм пряма дорога до наших західних партнерів. Я підтримую твою ідею, до речі, що за відновлення в даному випадку повинні платити не ми.
Не ми. Не ми. Це однозначно.
Тому що або ПВО, ППО, або давайте гроші на генератори.
А краще і те, і інше.
Так. Добре, будемо підсумовувати. Інфляція дуже класна була минулого місяця, позаминулого, минулого.
І минулого, і позаминулого.
І позаминулого. Але це щастя <clears throat> На жаль, ненадовго.
На жаль.
І десь з другого півріччя ми, я так розумію, прискориться ріст споживчих цін, в першу чергу завдяки того, що бензин вже виріс і він віддасть цей мультиплікаційний ефект десь там посередині, в кінці літа. Ціни на нафту стабілізувалися поки що. Ми не знаємо, що там буде на Близькому Сході найближчим часом, але сподіваємося, що на стійках бензин рости не буде, якщо уряд не зробить дурницю і не підвищить акцизи на пальне. І з енергетикою всі знають, що робити, вже роблять, слава Богу, приватний сектор починає заходити
В генерацію.
у цю царину, і я сподіваюся, що не буде держава цьому заважати, бо це насправді єдина функція держави, яка має бути на приватному секторі, це не заважати.
Ну і після цієї програми я піду куплю собі ще один павербанк.
Так, пауербанками <laughs> краще мати.
Мати. Мати.
От. Наступного тижня будемо дивитися все так же на енергетику, стійки на бензин, тарифи на електрику.
Трошки подивимось на агросектор, бо посівна почалась. І ціни в другій половині року будуть суттєво залежати від того, як спрацюють наші аграрії.
Про це, може, поговоримо на наступному тижні. На цим ми завершимо передачу. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.